Так, друзі, всім привіт. Це вже друга частина розборів тестів Крок 2. Якщо є якась користь, то, будь ласка, підтримайте лайком та коментарем. Приятного перегляду. І так, тут ми бачимо поза жаби. Це вказує на ушкодження тазового кільця, коли пацієнт не може випрямити ноги через біль і ушкодження. Позитивний симптом прилиплої п'яти вказує на порушення механіки тазового кільця, що може бути ознакою перелому або серйозного ушкодження в цій ділянці. Тобто це закритий перелом лобкової кістки праворуч. Я собі так запам'ятовував, що жаба в каструлі закритої кришки, тобто закритий перелом, так краще запам'ятати. Породілля через 3 тижні після пологів підвищилась температура тіла до 38, тобто дивимося у відповіді. При лактостазі, якщо не помиляюся, не буде така висока температура, і при мастопатії також не може бути такої високої температури. З'явилася остуда, слабкість та біль в лівій молочній залозі. Молочна залоза збільшена, нагрубла, болюча при пальпації, розм'якшення та флуктуації в ділянці інфільтрату немає. Так, флуктуації немає, то ми можемо ще відкинути абсцес, бо якщо б був абсцес, то була б флуктуація, інфільтрація і так далі. Тому відкидаємо ще абсцес. В крові помірний лейкоцитоз. Лейкоцитоз може вказувати на серозний мастит, тому відповідаємо серозний мастит. Далі, чому не гангренозний мастит? Бо немає в умовах тесті, що картини саме гангрени. Тому відповідь серозний мастит. Ми бачимо, що було вивчення захворюваності, але було вивчення за попередні роки. Минулі роки – це ретроспективний, ретро, те, що було раніше, тому ретроспективний. Але я текстом кину саме визначення ретроспективного аналізу. Так, в даному тесті пацієнтка 20 років, проходить лікування з приводу анемії, гемоглобін 72, була велика крововтрата. І що ми бачимо? Бачимо артеріальний тиск 80, пульс, зріст, вага, гіпоплазія статевих органів. Що би призначив? Я би призначив глюкокортикоїди. Чому? Тому що глюкокортикоїди стимулюють кістковий мозк і буде стимулюватися вироботка клітин крові. Тим самим ми можемо усунути анемію і також можемо підняти тиск за рахунок також глюкокортикоїдів. Тому гідрокортизон знайшов. Так, чому не інші варіанти? Бо інші варіанти, наскільки я пам'ятаю, А, С, Д – це препарати, які використовуються при аутоімунних захворюваннях, і не дуже думаю, що вони будуть доречними. Дівчинка 23 років, вагітності не було. При бімануальному обстеженні виявлено тіло матки нормальних розмірів та на передній стінці щільне кругле утворення на ніжці. І що ми будемо тут робити? А тут відповідь консервативна міомектомія, тому що їй 23 роки, що рожати і рожати, а не розумію, навіщо в 23 роки робити або ампутацію матки, або екстирпацію матки, або дефундацію матки. Тому саме логічніше саме буде консервативна міомектомія. Видаляємо міому, і потім вона собі живе і насолоджується життям. Так, даний тест говорить про запалення жовчного міхура, тобто холецистит або жовчокам'яну хворобу, або дискінезію жовчних шляхів. Тому саме на цьому фоні з'являється і жовтяниця, і біль, яка іррадіює. Тому нам потрібно сходити на УЗД і подивитися, що саме відбувається з жовчним міхуром. Ну, інші відповіді самі собою відпадають, коли ви розумієте, що йдеться мова про жовчний міхур, тому що фіброгастродуоденоскопію не роблять при даному захворюванні, комп'ютерну томографію також, дуоденальне зондування також. Воно просто недоцільно, якщо є інформативний метод, так і він також дешевий. Тому саме перше, що ми будемо робити, це УЗД. В даному тесті дитина 5 років зі скаргами на постійний кашель, з виділенням гнійного мокротиння та вологі хрипи справа. У задньо-нижніх відділах виявлено гнійний ендобронхіт, переважно справа. Так. Бачимо хлориди поту 36. Зачастую, коли бачимо хлориди поту, це йдеться мова про муковісцидоз. Що ми бачимо тут, головне ключове слово – це циліндричні бронхоектази. Як казав мій друг, з бронхоектазами бавитися не можна, тому зразу хірургічне видалення. І бачимо, що тут видалення уражених сегментів легень. Що ми тут бачимо? Саме ключові слова – це підвищення температури до 38, далі болючі щільні вузли в паховій ділянці, також йдеться мова про багрово-синюшний відтінок шкіри, і це може все вказуватися на гнійний гідраденіт. Так, да? Чому не інші? Тому що карбункул – це найчастіше це глибоке гнійне запалення, що охоплює кілька волосяних фолікулів і часто характеризується утворенням гнійних каналів, що спричиняє великий набряк. Однак карбункул, звичайно, більш обширний і має більш чіткі виділення гною, що не було вказано. Так, чому не гнійний лімфаденіт? Запалення лімфатичних вузлів, хоча і може супроводжується болем та лихоманкою, але зазвичай вузли не піднімаються так високо над поверхнею шкіри і не мають чітких контурів, як у цьому випадку. Далі, чому не фурункул? Запалення одного волосяного фолікула, яке супроводжується гнійним нагноєнням. Однак фурункул зазвичай не має кількох вузлів, як в даному випадку, а також не обмежує рухи кінцівки. Так, чому не абсцес? Локальне гнійне запалення в тканинах, але зазвичай це стосується однієї гнійної порожнини. А в даному випадку є кілька вузлів, що більше відповідають гідраденіту. Так, далі. Хворий скаржиться на почервоніння, печіння, відчуття стороннього тіла у правому оці, захворів гостро. Під час огляду гострота зору правого та лівого ока -1, у правому оці Гіперемія та набряк кон'юнктиви, поверхнева ін'єкція, у кон'юнктивальному мішку гнійні виділення, рогівка прозора, колір та малюнок райдужки не змінені, зіниця рухлива. Який найбільш ймовірний діагноз? Що побачив, це зниження гостроти зору. Зниження зору може бути не пов'язано з основним захворюванням. А саме ми тут бачимо, два рази упоминається, як це сказати, два рази зустрічається слово кон'юнктивіт, кон'юнктива, тому буде у відповіді точно слово кон'юнктивіт, тому що набряк кон'юнктиви і в кон'юнктивному мішку гнійні виділення. Бачимо гнійне виділення, то це гострий кон'юнктивіт. Так. Да, бачимо. Так, чому не стороннє тіло в рогівки? Стороннє тіло рогівки? Тому що немає ознак ураження рогівки. Тобто у тесті написано тільки пошкодження або ураження, запалення кон'юнктиви. Все, більше нічого немає, тому і інших не може бути. А тут easy, так, тип комбінованої дії, при якої сумісний ефект менше від суми ефектів кожного. Тобто, якщо речовина діє з іншою речовиною, то воно пригнічує. Тому це є антагонізм. Антагонізм. Я думаю, це зрозуміло, що якщо один працює, то він краще працює. Якщо він з кимось, то той інший йому заважає працювати, і він працює набагато поганіше, якось так. Так далі. Так, це я, походу, не бачив, але чекай. До лікаря звернувся чоловік 36 років зі скаргами на пекучий загрудний біль, що зазвичай виникає через 13,5 годин після вживання їжі. Так, зазначає, що біль підсилиться в горизонтальному положенні. Це ГЕРХ, де біль підсилиться в горизонтальному положенні. При ендоскопії в верхнього відділу ЖКТ виявлені два вогнища ураженням нижньої третини слизової оболонки стравоходу до 5 мм в межах однієї складки. Яка тактика лікаря буде найбільш доречною? Ну, 100% це буде інгібітори протонної помпи, щоб знизити кислотність шлунку. Так, ще раз, інгібітори протонної помпи, а саме омепразол, є препаратом першої лінії при лікуванні ГЕРХ та езофагіту, оскільки вони знижують вироблення шлункового соку, що сприяє загоєнню слизової оболонки стравоходу та зменшенню симптомів хвороби. Тобто інші варіанти не можуть бути. Хірургічне лікування не бачу сенсу, призначити ненаркотичні аналгетики для зниження болю це буде не логічно, так як ми впливаємо не на саму хворобу, не лікуємо, а просто знімаємо якісь симптоми. Тобто ми не лікуємо саму хворобу. Так, у тесті сказано, що хворий 57 років перебуває на лікуванні з приводу політравми. Так, через 8 діб виникли скарги на виражений кашель з виділенням гнійного харкотиння, виражену задишку, підвищення температури до 38, анамнез хронічний бронхіт.
Палить 20 років. Об'єктивно в легенях вислуховується жорстке дихання, в нижніх відділах правої легені вологі дрібнопухирчасті хрипи. Проба на ВГЛ негативна. Так, який діагноз даного хворого? Ну, так як він хворів на бронхіт, то можна подумати, що це є загострення, але наскільки я пам'ятаю, що в загостренні там буде більш субфебрильна температура, по-друге, об'єктивне обстеження вказує на пневмонію. А у нас є тут три види пневмонії у відповідях. Чому ми беремо саме нозокоміальну пневмонію? Тому що це пневмонія, яка виникає саме в лікарні. Визначення ще прикріплю тут. Чому ми не беремо позагоспітальну пневмонію? Тому що дана пневмонія повинна вже була розвиватися до потрапляння у больницю, до потрапляння у лікарню, тому що даний вид пневмонії повинен розвиватися ще до потрапляння в лікарню, а до потрапляння в лікарню у нього був бронхіт. Тест дуже великий, не бачу сенсу читати. Ми бачимо клітини Рід-Штенберга, також там були слова про те, що лімфовузли не болючі, збільшені, також часто потіє уві сні, то це лімфома Ходжкіна. Але саме головне це було у тесті клітини Рід-Штенберга. Так, далі. Тут потрібно просто знати календар щеплень, що від туберкульозу щеплюється на третю, п'яту добу життя. Ось так. Так, тут бачимо пісочний годинник, якщо я не помиляюсь, це у нас цей шийкова вагітність, але давайте ми почитаємо. Жінка звернулася зі скаргами на мажуче кров'янисте виділення, біль в попереку, є у нас тут ендометріоз, ні, ендометріозу немає. Далі остання менструація 2,5 місяці тому, при об'єктивному обстеженні шийка матки ціанотична, бочкоподібна, матка збільшена як до 5 тижнів вагітності, пісочний годинник. Далі придатки з обох боків не пальпуються, виділення з цервікального каналу кров'янисті незначні, яку патологію можна припустити. Да. Тобто головна ознака шийкової вагітності у даному тесті – це пісочний годинник. Не знаю, як можна це пов'язати якийсь мнемонім. Так, до гінеколога звернулася жінка 36 років зі скаргами на нерегулярні мізерні менструації впродовж останніх 6 місяців, посилений ріст волосся на обличчі та огрубіння голосу. В анамнезі 2 викидня, одні передчасні пологи, за даними УЗД матка та яєчники без особливостей, які обстеження доцільно провести для встановлення причин гормонального порушення. Ну, звичайно, що в першу чергу ми здаємо гормони, щоб подивитися, якщо є гормональний дисбаланс, а він з умов тесту є, то ми будемо коригувати саме медикаментозно, тому що Як я бачу, що в тесті сказано про те, що матка та яєчники без особливостей, тому гормональне обстеження. Каріотипування можна, так як тут сказано про ріст волосся і так далі, але все ж таки, навіщо це такий дорогостоящий аналіз, якщо можна, по-перше, здати гормональне обстеження. І далі проведення рентген-дослідження турецького седла, це вони натякають на те, що може бути саме порушення в гіпоталамусі гіпофізі, але у нас немає навіть умов для початку подивитися, які саме гормони у нас є, навіщо нам перепригувати і не здавати гормони, а зразу робити рентген, це не зрозуміло. Взяття біопсії ендометрію не бачу сенсу, тому що сказано, що матка і яєчники без змін. Так, проведення гістероскопії також не бачу сенсу на даному етапі, коли ми навіть не бачимо гормони, але у нас вже є, що матка і яєчники без змін. Тобто, крім гормонального обстеження, сенсу немає щось інше робити. Так, у хірургічний кабінет звернувся хлопчик 17 років зі скаргами на наявність рубаної рани правої стопи. З анамнезу відомо, що травму отримав сокирою під час роботи по господарству. Всі щеплення отримував відповідно до віку. Так, всі щеплення отримував відповідно до віку, це ключове слово, тому що коли в тесті пишеться, що всі щеплення були вчасні, то ми спостерігаємо. Також тут показано, що температура тіла в нормі, тобто немає якогось запалення, то, ну, всі показники в нормі, тому саме у нас буде динамічне спостереження. На даному тесті головне побачити, що країни Африки та Латинської Америки, далі, що йде відставання у фізичному та психічному розвитку, атрофія м'язів також дуже важна, жирова дистрофія печінки і гормональні порушення. Також потрібно ще уважно прочитати про те, що порушення раціону харчування, тобто переважно вуглеводною їжею з нестачею тваринних білків, і просто пам'ятати про хворобу квашенкор. Якщо ви візуально будете бачити, то в даному тесті дуже важко помилитися. Так, в даному тесті сказано, що у лікаря-стоматолога виявлено гепатит Б, тобто позитивний тест на гепатит Б. Його дружина 24 років не має щеплення від вірусного гепатиту Б, дитина 2 років належно вакцинована за віком, тобто вакцинувати дитину точно не потрібно, так як з віком вона отримала щеплення. Далі є питання про яку профілактику потрібно використовувати проти гепатита Б. Ми розуміємо, так як дружина не отримала вакцину, нам потрібно вакцинувати тільки дружину, тому що дитина вже вакцинована. Так, негайна вакцинація дружини при негативному тесті на гепатит Б. Чому не інші?
Ну, дитину я вже сказав, чому не потрібно вакцинувати. Після прогулянки на вулиці в ясний сонячний день у дитини 8 місяців з проявами рахіту другого ступеню, підгострого перебігу, періоду розпалу з'явилося судому у вигляді карпопедального спазму. Так, що ми можемо подумати, це перше, це або епілепсія, або спазмофілія. Тому що, наприклад, якщо йдеться мова про черепно-мозгову травму, то у нас тут немає в умові тесту, що була якась травма. На ГРВІ також ми відкидаємо, бо не було в умові тесту про те, що він хворів, ну, крім рахіту. І менінгіт також можемо відкинути. І чому саме спазмофілія? Тому що так як є прояви рахіту, тяжка, другий ступень, а ми розуміємо, що вітамін Д відповідає за розподілення кальцію, саме спазмофілія дуже часто виникає при низькому рівні кальцію. Тому спазмофілія. Хвора 42 років, скаржиться на наявність болючого утворення у лівій сідниці, підвищення температури тіла до 38. Тиждень тому звершила курс лікування з приводу поперекового радикуліту у верхньо-зовнішньому квадранті лівої сідниці, гіперемія і набряк. Тобто уколи якось погано робили. Це перше, що ми можемо вже побачити. При пальпації різко болюче ущільнення до 6 см в діаметрі з розм'якшенням у центрі. Так, до 6 діаметр це дуже великий, плюс розм'якшення в центрі це нам говорить про якийсь абсцес. І наші варіанти. Так як були ін'єкції і розм'якшення в центрі, це післяін'єкційний абсцес. Так. Ну, карбункул сідниці відпадає, так як є опис абсцесу, абсцедуючий фурункул також відпадає, бо є після уколів, тобто після ін'єкції, так як вона проходила терапію. Нагноєна атерома, не бачив в тесті саме, щоб йшла мова про атерому і підшкірний парапроктит, також це не може бути саме парапроктит. Далі. Ми бачимо позитивний симптом клавіші. Це нам говорить про те, що або перелом, або вивих акроміального кінця ключиці. І так як пишеться, що при огляді в ділянці ключично-акроміального з'єднання виявляється набряк і сходинкоподібна деформація, тобто сходинкоподібна деформація не може вказувати саме на вивих акроміального кінця ключиці. На прийом до лікаря акушера-гінеколога жіночої консультації звернулася жінка зі строком вагітності 10 тижнів, тобто ми історію пологів зразу відкидаємо, бо вона ще вагітна і тільки на 10-му тижні. Так, перше звернення, тобто картка ніяка не заводилася. Який з медичних документів повинен бути заведений лікарем у цього випадку для контролю за перебігом вагітності? Так, якщо говорити про медичну картку амбулаторного хворого, то це більш загальне поняття, і саме для вагітної є індивідуальна картка вагітної, індивідуальна карта вагітної та породілля. Так, далі.
Ще потрібно інше відкинути, але дайте подивлюсь. Карта обліку диспансеризації не використовується для спостереження за вагітністю. Диспансеризація зазвичай має на меті обстеження здорових осіб та не введення вагітних жінок. Так, контрольна картка диспансерного спостереження – це також більш загальний документ для диспансерного обліку, але не є конкретно для вагітних. Історія пологів, ну ми перше це відкинули. Пацієнт 42 років, виник кінжальний біль, біль в епігастрії, що поширюється через кілька годин на всією поверхню живота. Симптоми подразнення очеревини позитивні. Так, тут вже потрібно сказати, що кінжальний біль нам вказує на виразку 12-палої кишки, позитивний симптом подразнення почеревини може вказувати на перитоніт. Ми вже бачимо перитоніт в відповідях, але нам ще потрібно далі почитати. Протягом багатьох років страждає на виразкову хворобу 12-палої кишки, вже написано, тобто при рентгенографії живота вільний газ під куполом діафрагми, який ми можемо поставити діагноз. Рентгенографія вказує на перфорацію порожнистого органу, тому що вільний газ під куполом діафрагми, тобто зразу ми можемо побачити відповідь, це перфорація порожнистого органу, перитоніт. Так, виразкова хвороба шлунка в стадії загострення відпадає, тому що була виразкова хвороба 12-палої кишки. Так, виразкова хвороба 12-палої кишки вона є, але при виразковій хворобі не буде такої рентгенографії і також не буде позитивний симптом подразнення очеревини. Гастрит і панкреатит не розумію, чому мають бути, так як в тесті все вказує на перитоніт. Так, тут у нас в пологовий будинок доставлена вагітна 32 років, зі слів родичів вдома мала судоми, втратила свідомість, турбує головний біль, загальна слабкість, свідомість дещо затьмарена, вагітність друга, 34 тиждень, артеріальний тиск 170 на 120, пульс 100, спостерігаються генералізовані набряки, що виникли 3 тижні тому, серцебиття плода аритмічне, приглушено, 124 на хвилину, яка тактика? Так, що ми бачимо в мові тесту? Нам це вказує на перееклампсію або еклампсію, що є ускладненням вагітності, так, пов'язаним з високим артеріальним тиском. Також ми бачимо генералізовані набряки і судоми. Так, ну ми розуміємо, що потрібна інтенсивна терапія, так як у нас немає навіть іншого варіанту. Так, а друге, це негайне родозрішення. Якщо я не помиляюся, при еклампсії потрібне родозрішення протягом доби або навіть менше. Оскільки еклампсія є серйозним ускладненням, рішення про родорозрішення має бути ухвалено негайно, і роди зазвичай проводяться протягом доби, щоб уникнути подальшого ускладнення для матері та плода. Ось так от. На сегодня все. Якщо было полезно, то лайк, подписка и также не забываем комментарий, если действительно была какая-то польза и это было действительно полезно.